Друзі, всім доброго дня! З вами Євген Буглак та Flagman Shop. Сьогодні хочу вам розповісти про справжній еталон надійності та довговічності. Це фідерна катушка Armadale River, яка представлена в двох варіантах 6000 та 5000. Про кожну детально я зараз вам розкажу, про технічні характеристики, чим вони відрізняються від інших катушок. А поки що підписуйся, щоб нічого не пропустити. Зразу підкреслю свої слова: довговічність та надійність. По-перше, надміцний пластик корпусу, але металічна низькопрофільна шпуля. На цю шпулю, хоча вона і на вигляд не дуже глибока, влазить 25-ї жилки 210 метрів. Цього більш ніж достатньо для абсолютно любої риболовлі. Також один з критеріїв надійності катушки є достатня кількість підшипників, тут їх 9 плюс 1, і безкінечний гвинт, і ручка, яка вкручується в основну пару. Всі ці три елементи підкреслюють саме те, що катушка надійна і може працювати з великими вагами годівниць. Металева шпуля має також металеву кліпсу, вона підпружинена, це дуже зручно в роботі. Також є надійне фрикційне гальмо, яке за пів оберта буквально можна як затягнути, так і відпустити, для того, щоб відпустити рибу, трошки погуляти. Жилковкладач також має підшипники і покритий спеціальним покриттям, яке дає вам змогу працювати шнуром безкінечно довго. Ну і, звичайно, одне із самих головних факторів – це передаткове число. Тут воно 1 до 4,6. Це означає, що дійсно величезні годівниці на великих річках з великою течією для вас не будуть взагалі ніякою проблемою. І навіть в таких умовах ви зможете далеко закидати і ловити велику рибу. Вага цієї катушки в розмірі 6513 грамів. Скажете, не легенька, так, дійсно вона має трошки ваги, але для того, щоб працювати в складних умовах, треба, щоб все було зроблено з металу, тому легенька вона не може вийти фізично. За один оберт катушка вибирає 90 метрів, тяга на фрикціон 9 кг. Це означає, що вона дійсно, дійсно потужна. Тепер давайте вам розповім про молодшого брата версію катушки 5000. Вона менша. За один оберт вона вимотує 85 см. Тяга на фрикціон тут трошки менша, рівно на 1 кг, але всі інші характеристики залишаються ті самі. 4,6 до 1, 10 підшипників, ручка, яка вкручується в головну пару, безкінечний гвинт, тобто все-все те саме, тільки меншого розміру.
Які вудлища краще підбирати під ці катушки? Під катушки 5000 я б радив починати від 3,30 з великими тестами там 100-150 грамів до 3,90. Навіть з вудлищем 3,90 вона справиться чудово. А ось на вудлища 4, 4,20, 4,50 краще брати катушку трошки більшу. Вона розрахована на такі великі вудлища, тому що в них кільця перші стоять достатньо далеко і стукати при виважуванні або при закиді жилка по кільцях не буде. Кожна з цих катушок іде в комплекті ось таким мішечком. Не забувайте ховати при перевезенні катушки в такі мішки, тому що вони можуть подряпатися і втратити свій вигляд. Також цей мішечок захищає катушку від попадання пилу та піску, якщо вона у вас довго десь перебуває на зберіганні. Отже, друзі, якщо ви зібралися ловити на фідер в якихось екстремальних умовах, на річках, яких є велика течія і треба використовувати великі ваги годівниць, або в річці живе величезний-величезний короп або лящ, ці два варіанти точно для вас. Отже, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати новинки від Флагман. Побачимось в наступних відео.